Всім доброго дня. Приїхав трактор знов пробувати згортати тут. Чи вийде що? Угу. Тут привезли. Мій трактор приїхав розгорнути треті купи. Ремонтують дорогу. Так як я вже тут, то вже і подивлюся на пшеничку. Тут сіялася пізненько пшеничка, але гарна. Ого.
Угу. Тут ще й сюди вскочив трактор. Угу. І тут пшеничка гарна. Так, погода сьогодні в нас неважна. Болото, туман, якийсь сиро. Вчора вночі був приморозок, на день розтало, то теж таке болотіще було. Лучше хай би приморозок був, ну так не може бути, що як заказали, так і є. Так, трохи розгорнули, але ще туди треба завозити якоїсь щебеню чи камінців якихось. Так, свято наближається, і в нас сьогодні шкварка.
Віничок пригодився.
Щоб опарилося. Підсушило.
Давай чуть-чуть води.
Не надо. Економія, що ж його на землю висипати лишнє.
О, блін, а цей вообще. Хоча цей вже два рази, ну, це, відколи не користувалися.
О, хорошо.
Там два рази.
О.
Так, Наташа вже розібралася трохи.
Я трохи сторгувала.
Таке вже в нас таке салко, вже трохи забрали. Так що ще трохи є в неї роботи.
О, робота ще тільки починається, паштет.
Да, ще треба паштет варити. Може, кому треба паштету, то заказуйте. В общем, на дворі вже ніч, бігом день пролетів. Всім на добраніч і тихої всім ночі.